Всім добрий ранок. Вітаємо вас. Сьогодні у нас вівторок, вже двадцяте серпня. Продовжується наш молитовний марафон. І ви знаєте, що кожен вівторок о шостій ранку ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла. Йдемо кожен вірш, кожен розділ, розділ за розділом. Сьогодні вже п'ятнадцятий розділ, будемо читати з тринадцятого вірша. І ми з вами досліджуємо дуже важливу тему для кожного із нас. Тему відродження, як поставити нам Бога у центр життя, як його повернути у наше життя, які існують принципи. Отож, давайте ми з вами відкриємо першу книгу Самуїла, п'ятнадцятий розділ. Ми продовжимо читати весь цей п'ятнадцятий розділ. Ви пам'ятаєте, що в першій нашій частині цього розділу ми читали про наказ Бога, про непослух царя Саула. І ось далі, як розгортаються події. Фактично ми з вами бачимо, як Господь не залишає свою боротьбу за цього царя. Він його любить, він бажає йому спасіння. Самуїл також за нього бореться. Навіть в сні, вночі, цілу ніч Самуїл провів в молитві за цього царя. Ось така любов, така боротьба за кожного з нас. Давайте будемо читати з тринадцятого вірша. Коли ж Самуїл прийшов до Саула, то Саул сказав йому: «Благословенний ти Господом, я виконав Господній наказ». Ну, перш за все, що ми чуємо в цих словах? Що, що чути? Це самообман. Саул думає, що отримав велику перемогу, хоча насправді він отримує поразку. Його вітання – це суцільне таке лицемірство. В нього немає благословення, яке би він міг би принести. Для того, щоб нести комусь благословення, потрібно його мати. Він не виконав волі Божої. По суті діла, ми бачимо, що Саул робить таку підміну, підставу. Він замінює реальні дії, які очікує Господь і пророк від нього, замінює їх просто словами. Саул сам себе виправдовує. Він бреше, каже неправду. Також в цьому вірші, в тринадцятому, ми бачимо, що це був все ж таки Господній наказ. І е, Біблія підкреслює. Я думаю, що і в нас може бути саме ця проблема, і ми можемо страждати на це. Коли ми реальні дії, які Бог очікує від нас, В житті, в сім'ї, в обов'язках, в церкві, в всіх наших сферах замінюємо якимись словами, гарними, красивими. Дуже цікаво з приводу цього сказав Яків, апостол Яків, перший розділ, двадцять другий вірш. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Отож, один гріх непослуху стає двома, коли його починають захищати. Тобто стратегія, яку обирає Саул, далі у цьому розділі, у цій історії, він починає себе захищати, захищає свій гріх. Вірш чотирнадцятий. Але Самуїл сказав, а що це за мекання овець? Доноситься до мого слуху, та ревіння худоби я чую. Гріх має таку властивість, що він роби, робить певний такий шум. Як би ми хотіли цього чи не хотіли, як би ми приховували щось, прикрашали словами. Кожен наш вчинок гріховний, він має певний звук, певний шум. Ми бачимо, що Самуїл, він не заграє з царем. Так, позиція царя є вищою в державі, але пророк Самуїл, він не заграє з гріхом. Також важливий урок для нас. А Саул йому відповідає, припровадили їх від амаликитянців, адже народ пощадив найкращих з овець і з худоби, аби принести в жертву Господу, твоєму Богові, а все решту ми віддали під закляття. Ви чуєте, да? Вони це зробили, народ пощадив. Саул, цар, сам себе виправдовує, всю провину він скидає, переносить на народ, народ винен. Тобто Саул, він не бере відповідальність, не бере відповідальність. Ну і також тут говориться, що твоєму Богові, твій Бог. Тричі цар Саул використовує в цьому розділі оцю фразу. Це нам говорить про те, що Господь Бог так і не став Богом цього царя Саула. Господь не був Богом Саула. По суті діла, ми бачимо, що Саул, він викручується по ходу, в випадку цих жертвоприношення тварин. Ми вживає, да, виключає себе Саул, включає себе у цей список, да, коли говориться вже до самих жертвоприношень. Ми, да, а до цього це народ пощадив. Також, якщо ми подивимось з вами і першу книгу Самуїла, і другу, і ще певні місця Старого Заповіту, ми можемо побачити, що, в принципі, так опосередковано це видно, що Саул не знищив всіх, всіх амалекитян.
Тобто він певних людей він пощадив. Ну і іронія долі цього царя Саула наступна, що останній удар меча, який вбив Саула, наніс саме амаликитянин. Ось ну, такий цікавий наслідок гріху, який вчинив Саул. Тоді Самуїл сказав Саулові: зачекай, я повідомлю тобі, що цієї ночі мені Господь сказав. А той відповів: ну, говори. Бачимо, ну, Саул не до кінця все ж таки розуміє свого становища, свого гріху. Саул настільки себе обманює, що говорить, що бажає почути, що ж скаже Господь. Ось так загрався з гріхом, з обманом Саул в своєму житті. Ну, можливо, <laughs> кажуть, Саул чекав позитивних новин від Бога. Напишіть, що ви думаєте в чаті, яких новин чекав цар Саул. І Самуїл сказав Саулові: хоч ти і вважав себе незначним на початку, так? Ти став володарем племен Ізраїлю. Дійсно, десь на початку нам здавалося, що такою людиною був Саул. Господь навіть тебе помазав царем над Ізраїлем. А зараз Господь направив тебе в похід, звелівши тобі: віддай під закляття нечестивих амаликитянців, провадь з ними війну, аж поки їх не знищиш. Чому ж ти не послухався Господнього доручення, накинувся грабувати? Адже таким чином ти скоїв злочин перед Господом. І двадцятий вірш. А Саул у відповідь сказав Самуїлові: але ж я виконав Господнє доручення, я здійснив той похід, куди ти мене послав, я лишив тільки амаликитянського царя Агага, а всіх амаликитянців я знищив. Да, бачимо, що в своїх очах Саул стає великим. Да? Є певна небезпека успіху. І, мабуть, скажемо, особливо першого успіху на початку, коли людина отримує, переживає певний успіх. Ну і бачимо тут проблема такої гордості Саула, і вона стає серйозною для цього царя. Акцент в цих рядках, що ми з вами прочитали, над словом «знищити». Ми бачимо, що Самуїл будує свою бесіду з царем, до речі, дуже сміливо, да? Конкретно в очі Самуїл відкриває реальне становище царя. Не забуваємо, що перед ним цар, який має владу. Ми в наступних розділах знаємо, що зробить Саул з пророками, священниками, що він вб'є і винищить ціле місто священників, так? І ось Самуїл відверто, прямо, чесно говорить Саулу про його гріх.
Самуїл спілкується з ним у цих рядках через питання. Чому? Чому Самуїл ставить питання царю? Ну і ми розуміємо, що така форма обрана для того, щоб дати можливість покаятись цьому царю. двадцять перший вірш. Це народ узяв зі здобичі найкращих, приречених під закляття овець, худобу, аби принести в жертву Господу Богу твоєму в Гілгалі. Знову ж таки, ми бачимо, що народ винен, на народ перекладається вся відповідальність. Тоді Самуїл промовив: а хіба Господь, Господу приємніше всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краща за баранячий жир. По суті діла, можна переформулювати іншими словами. Самуїл каже, що послух – це єдина і найкраща жертва. Жертвувати потрібно собою. Стан серця людини, яка приносить жертву, вона і визначає цінність цієї жертви. Ще раз дуже важлива, мені здається, думка, яку каже Біблія нам, Самуїл, що стан серця, він і визначає цінність нашої жертви. Духовність неможливо замінити якимись ритуалами, якимись обрядами, якимись релігійними діями. На початку Бог приймає того, хто приносить жертву. Важливість причини, чому ти приніс жертву. двадцять третій вірш. Адже непокірність, тобто бунт, такий же гріх, як і чаклунство, а свавілля, по-російськи, напевно, своєволія, да? Свавілля, як злочин і ідолопоклонство. За те, що ти відкинув Господнє слово, то і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Отож ми бачимо, до яких серйозних гріхів прирівняв Господь ось цей непослух, цей бунт. До дуже серйозних гріхів, які вживаються в цих, цих рядках, в цьому реченні. Є наказ начальника, боса, да? І перераховані, в принципі, гріхи тут, які достойні смерті згідно П'ятикнижжя Мойсея, згідно наказів Господнів. Ці гріхи, вони прираховані до смертельних гріхів. Бунт, бунт, чаклунство. По суті діла, вони мають дещо спільне – це відкидання влади Бога. Я Саула, воно стає Богом для нього. Ну і тут Бог чесно відкриває причину, чому Господь відкидає Саула. Господь чесно відкриває людині, чому ось такий вирок. Відкрита причина. Звичайно, ще попереду довгі роки царювання Саула. Скажімо, там понад двадцять років ще Саул, він буде царювати до нового царя. Ще двадцять, понад двадцять років, можливо, десь двадцять п'ять років навіть. І Саул, його життя – це найкращий такий навчальний посібник, якщо можна так сказати, для майбутнього царя Давида. В наступних розділах ми з вами будемо вже читати про обрання цієї людини. Але ще потрібно пройти довгий-довгий шлях перед тим, як Давид зійде на цей трон. Ми знаємо, що чаклунство воно було заборонено в Ізраїлі, за нього була смертна кара. Після цього Саул сказав Самуїлові: «Я зрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова. Але я боявся народу, тому і виконав їхнє бажання. Тепер ж благаю, прости мій гріх і повернись зі мною, я поклонюсь Господу». Ну, це один із таких яскравих біблійних прикладів нещирого покаяння, розкаяння і покаяння, яке не приймає Господь. Ну, таке щось подібне там зустрічається в Ісава, фараона і в інших біблійних героїв. Да? Він боявся більше людей, а не Бога. І все ж таки ми бачимо, що він не взяв відповідальність за цей гріх. Але Самуїл відповів Саулові: «Ні, я не повернусь з тобою, бо ти знехтував Господнім словом, через що Господь тебе відкинув, аби ти не був царем над Ізраїлем». Бачимо, знаєте, такий парадокс. Людина ще живе, людина ще виконує свої обов'язки як царя, але насправді він вже приречений, і він вже відкинутий, вже не зараховано буде його життя і служіння. І він відкинутий як цар, але не відкинутий як особистість. І коли Самуїл повернувся, щоб піти, Саул ухопився за полу його одягу і відірвав його. Нам здається, так автор показує, що Саул не до кінця, повністю він не розуміє слів.
І ви знаєте, коли людина не розуміє слів, Господь іноді дає нам такі притчі, життєві, реальні притчі з нашого життя, щоб надати нам такий наглядний урок тих слів, які Господь нам сказав у слові, і сказав нам через наші думки. І ви знаєте, як немає користі від куска тканини, який відірваний від одежі, так само і немає користі від того, що зараз відбувається, від того життя, від тої позиції, яка є в руках Саула. Це така духовна притча. Немає користі від куска тканини, який опинився в руках Саула. Немає користі. Все. Ця людина, вона повна порожнина. тридцятий вірш. Проте Саул наполягав: я дійсно згрішив, але хоча б вшануй мене перед старійшинами мого народу. О, це вже дуже цікаво, да? Він відкриває причини, чому він хотів би, щоб Самуїл пішов з ним. І перед Ізраїлем повернімось разом, аби я поклонився Господу, твоєму Богові. Отут справжня мотивація Саула. Добре виглядати в очах людей. Ну, це була така типова проблема Саула, вона ще не раз буде зустрічатись, тобто він переживав за, не за те, як Бог на нього подивиться, чи пророк, а як люди його сприймуть. Турбується за свій імідж більше, ніж за свою позицію перед Богом. Він не шукає прощення та милості. Ну і знову ж таки звучить ця фраза «твоєму Богові». Оце величезна трагедія цього царя. Тож Самуїл повернувся і пішов за Саулом, а Саул і Саул поклонився Господу. Дуже цікаво, чому у нас виникає питання, чому Самуїл погодився повернутись, якщо раніше він йому повідомляє, що він в жодному разі, ну, не піде з ним. Якщо він його відкинув, і Бог його відкинув, чому все ж таки Самуїл зараз змінює свою позицію, свою думку і вирішив погодитись, повернутись і прийняти участь у цьому богослужінні, у цьому жертвоприношенні? Дуже цікаво, будь ласка, брати і сестри, напишіть в чаті, якщо ви дивитесь нас в записі, також напишіть нам в коментарях, чому? Чому, чому Самуїл погоджується все ж таки це зробити? Дуже цікаво. Ну і, звичайно, Саул проводить формальне таке показове служіння. Тобто можна звершувати формальне показове служіння в житті, якого не приймає Господь, в якому немає жодного змісту, яке не приносить ніякої користі нікому. Ну, одна з причин, чому все ж таки Самуїл погоджується, це ми читаємо в духі пророцтва, щоб не дати приводу, да, до повстання.
Да, ось так глибоко Самуїл дивиться на це, і, можливо, Господь йому все ж таки доручає, дає дозвіл, щоб не було передчасного цього повстання в країні. Я думаю, що цей розділ нам відкриває дещо про царів, про президентів країн, яке Бог має довготерпіння. Якщо Господь так довго терпів Саула, да, десятки років, так багато шансів, боротьба пророка за нього, молитви за нього, десятки років, да, розвивається характер, відкривається цей гріх, то тим більше зараз, коли немає вже цього теократичного правління, да, немає Божих пророків, от, формату Самуїла, наскільки Бог довготерпеливий сьогодні до нас з вами, до царів, до президентів, до керівників. Господь дозволяє розвиватися цьому характеру, цьому гріху, щоб все було очевидним і зрозумілим всім. Господь бореться за спасіння кожної людини тут на землі. Після того Самуїл сказав: «Приведіть до мене амаликитянського царя Агага». І, тремтячи, Агаг підійшов до нього і сказав: «Сподіваюсь, мене минула гіркота смерті». Але Самуїл сказав: «Так само, як твій меч позбавляв матерів їхніх дітей, так нехай твоя матір буде позбавлена сина». І Самуїл скарав Агага також перед Господом у Гілгалі. Знаєте, інші переклади і говорять оцей вірш, що радіючи, Агаг підійшов до Самуїла. Оця фраза «радіючи», вона відчувається в цьому вірші. Агаг подумав, що вже все, він спасений, він минув цього. Ну і е, ми читаємо, що Самуїл взяв меча, ну і фактично розрубав, да, на куски цього царя. Рука не затремтіла Самуїла, він виконав доручення Бога, суд, покарання відповідно до його дій. Кожен гріх, він має певну ціну. Людина не може уникнути цього, відкупитись від цього. Я думаю, коли ми зараз говоримо, коли до нашої сучасної ситуації, як ми багато бачимо несправедливості, да? Різноманітної корупції, зловживання, вбивства, насилля, зради. Кожна дія на землі грішної людини, вона має певну ціну. Людина не може уникнути цього. Ми бачимо, що суди Божі приходять тут же на землі.
Чому? Чому цей рядочок, ці дії Самуїла записані тут в Біблії? Я думаю, декілька є причин. І ви також можете написати в чаті, чому ви, чому ви так думаєте. Це було свідчення про самого Бога, про його характер, про його накази. Ну і також яскраво було показано всьому народові, чого очікував Господь від царя Саула. Цим самим був показаний непослух цього царя. І повернувся Самуїл до Рами, а Саул пішов до свого дому в Гіву Саулову. Вони розділились. Кожен, хоч яскраво, да, наочно так показано, кожен пішов своєю дорогою. З того часу Самуїл вже більше не зустрічався з Саулом аж до своєї смерті. Хоч і Самуїл вболівав за Саулом, переживав за нього, пам'ятав за нього, молився за нього. А Господь жалкував, що поставив Саула над царем. Дійсно, гріх, він розділяє. Він розділяє і приносить смуток і Самуїлу, і Богові. Ну, тут от слово, яке вживається, сумував, да? Траур. Траур. Десь людською мовою описано серце і Самуїла, і, і Бога. В них одне й те саме серце. Вони сумують. Траур, як по мертвій людині. Так, Саул ще десятки років буде царювати. Але, по суті діла, <laughs> як кажуть, він вже запечатаний, він вже приречений, він вже похований, він вже мертвий. Так, для небес і Бога він вже мертвий, нема, нема світла і надії вже для цієї людини. Але, на превеликий жаль, Саул цього не усвідомлює. Він продовжує приймати певні рішення, писати певні накази, робити певні президентські царські дії, але вже є кінець цієї людини, є вже крапка у його житті. Ось такий важливий для нас урок. Ну, я думаю, що ми з вами виносимо дуже важливий принцип, принцип послуху. Якщо ми хочемо повернути Бога у наше життя, нам потрібно проявляти послух, робити те, що каже Господь, те, що записано в Біблії. Давайте передивимось наше життя на предмет послуху. Ніщо не може замінити цього. Давайте будемо молитись про це. Схилимо наші голови. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за цей ранок, що ми можемо розпочати, Господи, день, наше життя, Слово Твого. Ми відкриті, наші серця відкриті, Боже. І Ти промовив сьогодні до нас. Життя Саула, дії Самуїла – це сьогодні, Господи, уроки для нас. Відкрите серце Твоє, Боже. Як Ти сьогодні і нас оцінюєш? Як Ти оцінюєш наше духовне, релігійне, молитовне життя? Що послух неможливо нічим замінити.
Ти, Господи, також і сьогодні віддаєш нам накази. Ти очікуєш сьогодні певних дій, певних вчинків і від нас сьогодні. І сьогодні, Господи, ми дійсно розкаємось, щиро просимо в Тебе прощення, коли ми проявляли своє вілля, свавілля, коли, Господи, ми відкидали волю Твою. І сьогодні ми просимо для, те, для нас милості від Тебе. Дай нам сили мужності і віри. Чого б це нам не вартувало, слідувати за Тобою, виконувати кожне слово, бути виконавцями Твоєї волі. Боже, благослови нас на сьогоднішній день, пробуди сьогодні церкву Твою, народ Твій, захисти нас. Боже, нам немає більше до кого йти. Ти єдине джерело нашого спасіння, нашого порятунку, нашого захисту. Будь зараз з нами і також в спілкуванні, почуй наші заступницькі молитви за тих, хто поруч з нами, хто не є байдужим до наших сердець. Будь в нашому житті, благослови молитовне наше служіння, нашу групу, всіх учасників, організаторів. Все віддаємо в Твої руки, Боже. Благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь.